Всім доброго дня! У нас практично матковідний сезон йде до завершення. Хотіли показати вам, як ми складаємо нуклеусний парк у зиму. У нас буде зимувати на двох як системах, на рут і полурут. Зараз вам покажу і розкажу. Оце. Так, зараз фолія знялася. Так, я трошки диму дам, бо вони чуть-чуть агресивні. Розга перестала в нас давати. Оце примерно так будуть зимувати. До речі, вже обробляли пластинами. Там питайте за пластини в коментарях, дамо відповідь. Так, це у нас виходить на рутовську рамку. Оце хоча б два покажу вам. До речі, корпуса вже нашого власного виробництва. О, це така, по такій посилі вони будуть. Так і будуть зимувати тут в рутах. О, до речі, у нас ще є невелика кількість плідних маток на продаж. Кого цікавлять, то в коментарях залишимо контактні дані для замовлення. Бо нуклеусний парк на рутовську рамку складаємо в зиму вже і можемо ще декілька маток відпродати. Так, оце у нас получається полурут, то есть рутовська рамка 230 розрізана пополам і розвернута. Це зараз брат підійде і покаже. Оце у нас так будуть зимувати. Це із нуклеусів, маленьких нуклеусів. Оце так будуть зимувати у нас. Тут видно там кормушечка. І так, відкрию ще один, щоб наверняка переконались. Підряд відкриваю. Ну, тут верхове не дуже велике насищення, бо це тут матка робить, бо тут були, зносилися рамки, то вони медові, розплодні, таке. Так, всім дякую за перегляд. Замовляйте у нас маток. Контактні дані для замовлення залишу в описі під відео. Всім до побачення.